Футомакі з лососем. Рис рівномірно розкласти на матову частину норі. Розподілити рис по всій площині, правому та лівому краях. Не пресувати та не роздавлювати рисове зерно. Якщо рис спресувати, рол буде необ'ємним. Рисове зерно втратить текстуру, при споживанні рол буде важко жувати. Зверху залишити смугу норі без рису 6-8 см. Наскільки високо розкладати рис, залежить від кількості начинки у ролі. Чим більше начинки, тим вище необхідно розкласти рис, для того, щоб рис повністю огорнув начинку. Але якщо розкладаєте рис високо, а начинки буде мало, після скрутки рола ви отримуєте дев'ятку. Це коли рис піде на другий оберт навколо начинки. Важливо контролювати висоту розкладки риса на норі для кожного ролу, щоб не допускати незакриття начинки рисом або скрутки рола дев'яткою. Видавити сир та додати до нього салат. Таким чином, при скручуванні ролу салат не буде випадати з нього, тому що буде утримуватись сиром. Рівномірно розподілити начинку по всій довжині рола, приділити увагу краям, вони не повинні бути пустими. Вирівняти огірки рукою по лінії норі, щоб сильно не виглядали з країв рола. Важливо, щоб при закручуванні рола попереду був продукт, який має тверду структуру – огірок, такуан та інше. Таким чином пальцями можна згрупувати всю начинку в ролі. У випадку, якщо попереду буде сир, лосось та інші м'які за своєю текстурою продукти, пальці будуть в'язнути та згрупувати начинку по всій довжині рола не вийде. Закрити рол, перевірити, щоб начинка була всередині рола. Якщо виглядає, повернути в рол пальцями. Не докладаючи сили, підтягнути рол, але не сильно здавлювати, щоб начинка всередині не спресувалась. Змочити норі, закрутити рол, надати форму коренастої арки, підбити края рола. Начинку повинно бути видно. Допускається, що один інгредієнт з усього переліку начинки, яка йде у рол, не буде видно на краю ролу. Порізати рол навпіл та підрівняти края, але не більше ніж 5 грамів від всієї ваги ролу. Порізати рол на 10 рівних шматочків, витираючи ніж після кожного зрізу. Це робиться для того, щоб рол мав чистий, охайний зовнішній вигляд та на ролі не залишався сир з ножа. У випадку, якщо на зрізі рола на норі є сир, його необхідно видалити пальцем. Якщо при порізці рол було деформовано шляхом надмірного стискання пальцями з боків, необхідно повернути йому форму коренастої арки, натиснувши згори на рол, як на відео. Форма рола не повинна бути витягнутою догори, вона повинна бути коренастою аркою. Дякую за увагу!